Російська дронова атака на Київ вбила батька і його п'ятирічну доньку. Це сталося у Голосіївському районі столиці, повідомляє Нацполіція. Третя жертва атаки шахедів – вісімдесятирічна жителька Дніпровського району. Там ворожий Б П Л А влучив у багатоповерхівку і загорілася квартира на горішньому поверсі. З того будинку надзвичайники евакуювали жителів. Усього уламки ворожих Б П Л А цієї ночі впали у п'яти районах столиці, повідомляють у Де Ес Ен Ес. Пошкоджено три житлові будинки та складське приміщення. За даними міської військової адміністрації, травмованих десять, найменшому одинадцять місяців. На Київщині під час атаки шахедів постраждали двоє людей, жінка та чоловік, заявили в Нацполіції. У них незначні травми, повідомили в обласній військовій адміністрації. У Бучанському районі пошкоджено чотири приватні будинки. У Броварському районі також пошкоджений приватний будинок, ліквідована пожежа на підприємстві.
Троє людей загинули внаслідок атаки шахедів на Київ. Серед них п'ятирічна дитина. У Дніпровському районі столиці ворожий безпілотник влучив в багатоквартирний будинок. Загинула жінка. Також пошкоджено заклад харчування і ще два житлових будинки. У Голосіївському районі уламки впали на складське приміщення, загинули батько з дочкою. Постраждали десятеро жителів столиці, найменшому всього одинадцять місяців. Євген Ієвлєв, речник Київської міської військової адміністрації, долучається до нашого ефіру. Євгене, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава! Як я вже розповів, сьогоднішня атака забрала життя трьох людей. Що відомо про обставини їхньої гибелі і чи були у них можливості врятуватися, враховуючи ситуацію, в якій вони опинилися?
Так, дійсно, на жаль, внаслідок російського обстрілу є загиблі. Наразі відомо про трьох загиблих. В Дніпровському районі через падіння уламків виникла пожежа на верхніх поверхах дев'ятиповерхового будинку. Там загинула жінка тисяча дев'ятсот сорок четвертого року народження. В Голосіївському районі загинули батько тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження і його донька, їй було п'ять років. Також постраждала мама дитини. За попередніми даними, це сталося внаслідок падіння уламків Б П Л А та подальшого займання в чотирьохповерховій офісно-складській будівлі. Інших подробиць чи деталей трагедії на поки повідомити вам не можу.
Наймолодшому постраждалому всього одинадцять місяців. Що відомо про стан малюка нині і в якому стані інші постраждалі?
Так, на цей час загалом зафіксовано інформацію про десять постраждалих з пораненнями різного ступеню тяжкості. Це осколкові поранення, травмування і наслідок стресу. Найстарші постраждалі дев'яносто років, наймолодшому постраждалому одинадцять місяців. Медиками зафіксовано у нього гостру реакцію на стрес. Батько малюка також отримав поранення. Всім постраждалим надається зараз кваліфікована допомога.
А на якому етапі зараз ліквідація наслідків цього удару?
Займання були ліквідовані оперативно. Наразі точково по місцях уражень триває робота різних спеціалістів, фіксація пошкоджень, робота з розчистки місць уражень. І хочу зазначити, що роботу рятувальників дуже ускладнили запарковані автомобілями подвір'я. Тут бачимо необхідність врегулювати це питання, тому цьому буде приділена максимальна увага найближчим часом.
Будинок, який постраждав найбільше, яка там ситуація з електропостачанням, з водопостачанням і загалом скільки людей внаслідок цієї атаки потребують зараз якоїсь допомоги з житлом?
На жаль, в столиці є декілька будинків житлових, які зазнали пошкоджень, і наразі триває обстеження стану об'єктів, і далі буде ухвалюватися рішення про обсяг необхідних робіт для відновлення будинків. Тому допоки не завершиться обстеження, давати якісь оцінки чи казати, що там з водопостачанням, світлопостачанням, поки зарано.
Як саме київська адміністрація допомагає документувати наслідки того, що сталося, і загалом яку допомогу може надати постраждалим?
Ми постійно інформуємо про гарячі лінії. У нас працює ситуаційний центр, який одразу передає інформацію, тобто максимальна взаємодія з точки зору відновлення, з точки зору обстеження. Ну, всі адміністративні функції, тут можна розповідати дуже багато. Всі адміністративні функції виконуються на максимально якісному рівні.
Євгена, як би ви загалом охарактеризували ідею цієї атаки? Це були цілеспрямовані удари чи більше хаотичні якісь запуски Б П Л А з боку росіян, які спровокували такі наслідки?
Загалом сьогодні вночі ворог випустив по Україні сто сорок сім безпілотних літальних апаратів, дев'яносто сім збило наше П П О, двадцять п'ять було локаційно втрачені. На жаль, є влучання, падіння уламків, загиблі. Характеризувати можна тільки так, що ворог не прагне жодного перемир'я, і ворог продовжує терор, продовжує атаки по мирним мешканцям. Це ніяка не хаотичні атаки, це абсолютно сплановані, направлені удари на мирне населення.
Дякую вам за інформацію. Євген Ієвлєв, речник Київської міської військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів про наслідки сьогоднішніх ударів росіян з використанням безпілотників у столиці, і також про роботу рятувальників на місці цих ударів. Вона ще триває, хоча вже нічого, на щастя, не горить. Дуже боляче те, що знову відбулося, і, чесно кажучи, в душі вже, здається, немає місця для усіх цих подій. Ми висловлюємо всією нашою командою і, я думаю, всією нашою країною щирі співчуття родинам загиблих і бажаємо якнайшвидшого одужання тим, хто постраждав внаслідок цих терористичних дій росіян, і продовжуємо свою боротьбу і чудово пам'ятаємо, за що ми боремося і за що нам є мститися.